сімнадцяте жовтня. Понеділок. У покорі. Усі виявляйте покору одне до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Перше Петра п'ять п'ять. Довірлива любов і безкорислива відданість, виявлені в житті й характері Івана, це дорогоцінні уроки для християнської церкви. Іван від народження не володів таким привабливим характером, який виявився в нього наприкінці життя. Від природи він мав серйозні вади. Був не тільки гордим, честолюбним, схильним до самоутвердження, але й імпульсивним і образливим. Проте за всім цим Божественний Учитель бачив палке, щире, любляче серце. Ісус докоряв його за корисливість, руйнував честолюбні надії, випробовував віру. Але Він явив йому те, до чого прагнула його душа – красу святості, перетворювальну силу любові. Найбільшим скарбом для Івана стали уроки Христа про те, що лагідність, покірливість і любов суттєво необхідні для зростання у благодаті й придатності для його справи. Він дорожив кожним уроком і постійно намагався узгодити своє життя з божественним зразком. Іван почав розуміти славу Христа, не світську пишність і владу, на які він був навчений уповати, але славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Івана один чотирнадцять. Іван бажав бути подібним до Ісуса, і внаслідок перетворювального впливу любові Христа він справді став лагідним і покірним. Господь Ісус обирає для співпраці тих, хто готовий стати безперешкодним каналом для передачі Його благодаті. Перше, чого має навчитися кожний – не покладатися на власні сили. Тоді він зможе бути наділений характером Христа. Цього неможливо здобути в жодній із найвищих шкіл світу. Це плід мудрості, який можна отримати тільки від божественного вчителя. Високоосвіченим ученим людям найдорогоцінніші уроки були викладені скромними християнами, яких світ вважав малоосвіченими. Проте ці невідомі учні здобули освіту в найвищій з усіх шкіл. Вони сиділи біля ніг того, хто говорив так, як жодна людина не говорила. Івана сім сорок шість. Давайте ж і ми сьогодні прислухаємося до уроків Христа, який говорить нам, що лагідність, покірливість і любов є суттєво необхідними для зростання у благодаті, а також для того, щоб бути придатними для Божої справи.